Чотири свічі тихенько горіли в кімнаті, що зветься життям. Та раптом одна з них заговорила, розкривши гіркі почуття. Я спокій, а люди мене не шанують, не вміють мене берегти. Якщо я загасну, то, може, відчують важливість мою у житті. Загасла, і стало темніше в кімнаті. Наступна озвалась свіча. Я віра, забули і бідні, й багаті, що віра в житті означа. Загасла. Стемнішало майже одразу. Вже й третя свіча не змовчить. Згадала про біль, про жорстокі образи, бо люди не вміли любить. Погасла. Та раптом зайшла до вітальні дитина десь років п'яти. Злякалася й крикнула свічці останній: «Молю, не згасай, хоч би ти!» Четверта свіча, що горіла, єдина, сказала: «Не плач, не кричи, я звуся Надія, і поки я сильна, запалюй три інші свічі». Допоки у серці палає надія на краще, на добре, святе, людина кохає і вірить, і мріє, в добрі та любові росте.